На жаль, проводити сьогодні судове засідання неможливо за будь-яких умов. Стосовно е, вирішення питання про поважність неявки шановного захисника Дубцова, пропоную суду це питання вирішити в наступному засіданні. Будемо сподіватися, що шановний захисник добросовісно надасть суду підтверджуючи належні документи.
З цього приводу немає ніяких заперечень, окремо думок.
Немає, ваша честь, так підтримую.
Добре. Так, ну перед тим, як відкласти розгляд справи, я повідомлю всім учасникам судового розгляду, що надійшло два клопотання про закриття кримінального провадження від вже раніше зазначеного пана Дубцова. Він прохає закрити кримінальне провадження, розумію, стосовно пана Савича. І друге клопотання – це пані Поповської. Вона теж прохає закрити кримінальне провадження за обвинувачення щодо пані Деркач. А, взагалі, перепрошую, так, взагалі триста тридцяте кримінальне провадження.
Взагалі, не, не тільки, вибачте, так.
Всі учасники судового розгляду можете сьогодні, воно не буде, я повідомляю, що не буде поставлено на обговорення, так як у нас неповний комплект учасників судового розгляду, але зможете ознайомитись з цими документами в системі електронний суд або у секретаря судового засідання. Далі. Також у нас надійшло до суду відповідь з центру з медичного закладу, про який повідомляв пан Пльотка, що він має намір до нього звернутися і що стало підставою неприбуття його судового засідання шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазначений медичний заклад відповів, що пан Пльотка до цього закладу не звертався. Пан Пльотка, можете повідомити, чому ви не з'явилися в судове засідання шістнадцятого грудня?
На лікарняному перебував.
Чим це підтверджується? Ви надали?
Номер лікарняного я суду надавав.
Надавали. Добре, все, перевірити.
А з відповіддю я ознайомився.
Добре. Ну, лікарняне це не є безумовною підставою неявки судового засідання. Чи були у вас медичні застереження не бути судового засідання, не приймати участь в будь-якому режимі, передбаченому законом?
Так, звичайно.
Заборона лікаря, як це передбачено статтею сто тридцять вісім.
Так, звичайно, звичайно, були, я документи надавав.
Надали, так? Да?
Ну, звісно, я надавав на перенесення, там без, безліч документів було.
Надавалося щось таке?
Ви ж не лікар.
На... Ні, ви надавали, що ви зверталися п'ять днів до, в той день, коли ви...
Ваша честь. Так, мені, мені мій лікуючий лікар порадив відкрити лікарняний, що мною було зроблено, що уважно подивитися.
Ні, ви не зрозуміли.
Інститут, Інститут серця, і там написано, які рекомендації мені дав мій лікуючий лікар, який здійснює моє лікування на постійній основі.
Це, це рекомендація стосувалася одинадцятого грудня, а шістнадцятого, за шістнадцяте грудня ви нічого не надали. Тому я вас і запитую.
Там було написано відкрите лікарняне до стабілізації тиску. Ви ж не лікар.
Чи ви теж лікар, ваша честь?
Ну, я бачу, що ви знову бажаєте перевести судове засідання площину конфлікту.
Я не бажаю. Мені просто здається, що ви в тому дуже, дуже сильно розумієтесь.
Я вам оголошую попередження судового засідання про те, що ви проявляєте неповагу до всіх учасників судового розгляду і складу суду і...
Мені здається, що ви неповагу до мене, по-перше, все висловлюєте своїми діями. Що десятого грудня в засіданні, що потім е, шістнадцятого грудня, що, що зараз.
Так, у вас є, зрозуміло, тобто у вас немає і на сьогодні підтверджень того, що ви з поважних причин з'явилися до залу суду. Тому суд не буде переглядати питання щодо свого рішення про те, що вашу неявку шістнадцятого грудня судового засідання визнано неповажною. Так, і до, і до сьогодні в канцелярії суду пан Пльотка здав е, такі документи. Вони називаються «Заперечення дій суддів» з стенограмою судового засідання, яка налічує дев'яносто дев'ять аркушів дванадцятим шрифтом. Ще один документ, знову заперечення. Також стенограма судового засідання, яка налічує, не знаю скільки, не пронумеровано, але трохи менше. Третій документ, який має аналогічну назву, і стенограма судового засідання на сорока восьми аркушах. Ці документи долучаються без оголошення, як і раніше. Так, і ще є клопотання про долучення до матеріалів справи документів. Так, що тут у нас? А, це матеріали, які ви отримали, ознайомившись з, ну, що стосується укладених угод. Це питання ми вирішимо, коли пан Дубцов приєднається до нас. Копії вироків і угод. Так, більше нічого не немає. Так.
Якісь питання ми можемо сьогодні вирішити без пана Дубцова, Дубцова організаційного плану або якогось іншого плану? Якісь заяви?
Нема.
Немає. В такому випадку я ще раз нагадую пану Пльоці, що він має право надати суду докази на підтвердження поважності неприбуття судового засідання шістнадцятого грудня поточного року. Нагадуємо, що суд визнав його факт неприбуття без поважних причин, без підтвердження поважності причин. І нагадати йому, що відповідно до статті сто тридцять вісім Кримінального процесуального кодексу України визначений виключний перелік причин, які є поважними для неприбуття судового засідання, <clears throat> зокрема щодо наявності лікарняного. Так. У нас наступне судове засідання заплановано.
А там дві, дві, два часу стоїть двадцять третього у нас. Будемо два рази, чи це якийсь новий буде?
У сторін нема заперечень. Це щоб ви...
Ну, давайте на восемь тридцать так это. На восемь тридцать, потому что у меня там мое дело двадцать первого, я не хочу ездить.
Давайте на дванадцять.
Не можемо було?
На восемь тридцать.
Може, на вісім тридцять суду.
Просто у меня вот это.
Да. двадцять третє січня.
В п'ятницю?
Угу.
Якихось принципових застережень немає. Бажано
У такому випадку відкладається розгляд справи на двадцять третє січня поточного року. Ми збираємося тут, на Хрещатику, о восьмій годині тридцять хвилин. Будь ласка, під час планування подорожі до Хрещатику, до залу суду, плануйте е, трафік ці ранкові години для того, щоб ми по можливості не, не спізнювалися і максимально використали ті півтори години, які ми визначили для цієї дати. І ще, що, ми, що планується на ці засідання? Більше свідків немає ж, виходить?
А заявляв, що там раніше, по-моєму, Дубцов свідків, просто їх не...
Ну, якби ж він, йому було запропоновано, я е, повідомив всім учасникам судового розгляду, що е, секретар судового засідання проводив комунікацію з Дубцовим і прохав вийти на відеоконференц-зв'язок, хоча б розглянути його клопотання про допит.
Ну, справа в тому, що у нього дуже висока температура, але це клопотання має серйозне значення, тому...
Але так я ж не за це вам кажу, ви слухайте до кінця.
Ну,
І, але, на жаль, він е, повідомив, що він не може з'явитися судове засідання, що у нього якась там є з цього приводу причини, поки я не знаю, які.
тридцять вісім, тридцять дев'ять і вісім температури. Це така причина є.
Ну, як влучно зазначив пан Пльотка, ви не медик, не лікар, і я не лікар. Тому все ж таки потрібно якесь документальне підтвердження. Тому ми не змогли сьогодні, могли б сьогодні вже і вирішити це клопотання. Для того, щоб вийти на В К З, навіть тридцять вісім температура не, не завжди перешкода, але все ж таки він має право на лікування. Зустрічаємося на вісім тридцять. На цьому засідання вже закінчимо. Дякую, до побачення.
Машину.